Немов на поле битви щодня йдуть за знаннями учні Черкаської школи №27 імені Путейка. Біля навчального корпусу, того й чекай, розпочнеться повітряна атака цеглою і шматками бетону. Фасад приміщення вже кілька років в аварійному стані. Зі стін стирчить арматура. Адміністрація школи і батьки б'ють на сполох, адже школі терміново потрібен ремонт. Лідія Миланіч продовжить.
Ну вот каждый день я каждое утро веду ребенка в школу, и я боюсь, что вот это вот все стены эти будут скоро рушиться, потому что это все в ужасном состоянии, вся арматура прогнила, и даже вот при входе в школу я каждый раз боюсь, переживаю, чтобы на голову нам ничего не упало.
Батьки занепокоєні, фасад чорніє дірками, із яких стирчить арматура. Стики між панелями прогнили наскрізь. Штукатурка от-от обсипеться просто на голови дітей. Щоб вберегти від нещасного випадку молодших учнів, на сторожі стоять старшокласники.
Они выбегают, бегают, конечно, резвятся малыши. Но наша задача, конечно, их, ну, отводить от стен, потому что, ну, опасность, ну, как бы мы за них отвечаем. Да, я видел, как отваливалась штукатурка, она падала, ну, кусочки арматуры, которая уже там перержавела 10 раз.
У класах батьки власними силами зробили ремонт. Місто виділило гроші і в школі частково перекрили дірявий дах. Тож у коридорах і кабінетах сухо, а от у спортзалі під час дощу, кажуть, на стінах краплі.
Протекает, вот только дожди пришли, сразу спортзал мокрый. Тут дождь прошел, ливень, куски валяются, сторожа, уборщики ходят, убирают.
Директор школи кілька літ поспіль стукає у всі двері владних кабінетів, просить відремонтувати фасад. Каже, і в міськвиконком ходила, і до народних депутатів зверталася. Виділили 200 тисяч гривень, та й ті поки що тільки на папері.
Сделана была смета, а по этой смете определили, что необходимо, если сделать по-настоящему, значит, настоящий фасад, то необходимо 1 800 000. А 200 тысяч – это, в общем, те копейки, которые ровным счетом не решат ничего. Но школа не перезимует, это однозначно. Почему? Потому что, в общем-то, насквозь уже прошли эти стыки, они буквально от начала до конца все прогнили.
Батьки налаштовані рішуче, готові йти на перемовини до владців. Кажуть, перші морози і фасад таки посипеться. Вони ж хочуть безпечних умов навчання своїм дітям.
Силами родителей этого решить нельзя. То есть это обязанность, мне кажется, городская, городских властей. Ну, мне кажется, что просто, ну, від влади тоже нужно требовать, чтобы она выполняла свои обязанности, и прямые обязанности.
Новий директор міського департаменту освіти каже, про цю проблему вже знає, але як її вирішуватимуть, відповісти не готова. Посадовиця нині вивчає ситуацію у всіх навчальних закладах обласного центру і зазначає, не потребують нагальних капремонтів у Черкасах лише кілька шкіл і дитсадків.
Будемо намагатися відшукати кошти, але ж ви розумієте, що, на жаль, ситуація зараз в цьому питанні трошки напружена. Я хочу сказати, що ми будемо намагатися вирішувати ситуацію в межах своєї компетенції і фінансових потоків.
Марина Бакланова каже, необхідно створити спеціальну програму для всіх навчальних закладів і закласти гроші на її фінансування у бюджеті розвитку на наступний рік. Доки ж владці шукають фінанси, батьки учнів 27-ї міської школи сподіваються, що взимку минеться без нещасних випадків. Лідія Меланіч, Олександр Таран, Черкаська служба новин.